У регіональному центрі оцінювання якості освіти триває підготовка до зовнішнього тестування 2015 року. Проте досі невідомі всі юридичні особливості його проведення. Зокрема, ходять чутки, що ЗНО планують зробити платним, а завдання суттєво ускладнити. Ці та інші припущення прокоментував директор центру Богдан Томенчук під час зустрічі з представниками батьківських комітетів шкіл Івано-Франківська.
Мінімум людського фактору, максимум комп'ютеризації. Директор регіонального центру оцінювання якості освіти Богдан Томенчук провів екскурсію для батьків цьогорічних абітурієнтів. Зокрема, показав приміщення, які дбайливо охороняються від сторонніх. Це серверні кімнати, де завдяки комп'ютерним програмам відбувається жеребкування. Вплинути на роботу системи, щоб змінити результати іспиту, неможливо, наголошують у центрі.
Ми хочемо людям чітко сказати, зовнішнє оцінювання буде за чистими, чесними правилами, і більше того, ті зміни, які вносяться, вони будуть працювати не проти дітей, а навпаки на дітей. Від дворівневих тестів до навіть ДПА у вигляді зовнішнього оцінювання з української мови і літератури, з української мови в школі.
Однак нормативні документи, згідно з яким відбуватиметься ЗНО, має затвердити уряд. Попередній Кабмін цього зробити не встиг, новий щойно зібрався. До того ж, вищі навчальні заклади здебільшого досі не оприлюднили правил прийому абітурієнтів. Це змушує хвилюватися і майбутніх студентів, і їхніх батьків. Зокрема, вони хочуть дізнатися, чи правда, що з наступного року складання ЗНО стане платним. У регіональному центрі заспокоюють, що ні.
Ніхто про ніяке платне зовнішнє оцінювання мову вести не може до тих пір, поки і не буде до тих пір, поки в Конституції буде рядок про право отримати освіту безоплатно.
Тим часом 15 грудня закінчиться реєстрація учасників пробного тестування, а з 5 січня до 20 лютого випускники зможуть зареєструватися для складання основної сесії. Як запевнив Богдан Томенчук, технічних проблем із опрацюванням персональних даних десятків тисяч абітурієнтів у попередні роки жодного разу не виникало. А отже, і цього разу фахівці центру обіцяють зробити роботу якісно та вчасно.